Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, котрою я хочу з вами поділитись. Ну, а вам усім бажаю приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то буду дуже вдячна вам за вподобання. А також підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві історії із життя. Я виїхала в Італію на роботу, доглядаю за бабусею вже декілька років. Перші роки я жила як в раю. Бабуся була дуже лагідною, і ми з нею навіть здружилися. Разом ходили до моря, разом замовляли собі ланч. А ввечері смакували, розповідали різні історії і сміялися, як найщасливіші люди у світі. Але з бабусею трапилась біда, вона перенесла інсульт. Після лікування в неї почала стрімко прогресувати хвороба Альцгеймера, і моя мила бабуся змінилася просто до невпізнання. Я вставала зранку і думала, а раптом сьогодні до неї повернулося її вчорашнє здоров'я і знову ж таки її лагідний характер. Але достатньо мені було переступити поріг її кімнати, як я розуміла, що мої сподівання марні. Не встигла я появитися перед її очима, як вона тут же вдаряла своєю палицею по підлозі і показувала, що треба прибрати горня або принести їй пити. Я намагалася довго не затримуватися в її кімнаті і щоб уникнути з нею спілкування. Вочевидь, вона це розуміла і ще більше наді мною знущалася. А сьогодні вона взагалі вигребла із шафи увесь одяг, який я складала ще 3 дні тому. От навіщо було взагалі вигортати увесь одяг з полиць, так ще й на підлогу? Вона розуміла і проявляла свій характер. Зло чомусь почало брати гору у її поступках, і я, на жаль, не можу на це ніяк вплинути. Я боюся, що одного дня я не витримаю і просто висаджу на її голову каструлю з гарячою стравою. Часом ледь себе стримую, щоб цього не зробити. А тим часом я шукаю нову роботу, щоб уникнути гріха. Так і вчора бабуся встигла зробити мені ще один сюрприз. Вона привела в хату двох котів. Мало того, що вони накапостили в кімнатах, зірвали тюль і ще й перекинули великий вазон. Вся земля опинилася на підлозі. Одним словом, роботи мені додалося втричі більше. Поки моя підопічна сиділа в туалеті, я встигла тих двох котів викинути за межі нашого двору. А сама вдала, що нічого не сталося. Тепер стара має заняття, шукає своїх улюбленців, а я тим часом можу спокійно займатися своїми справами. Ну що ж, після цієї історії мені одразу чомусь згадуються слова «добре там, де нас нема». Ну і не таке солодке життя за кордоном, як воно здається на перший погляд. А що скажете ви?